Усім привіт, дорогі друзі, з вами сьогодні ми будемо, я вам покажу обнови на моєму сервері. Е, ай пі JanKato dot aternos punto me. Погнали. Так. Суд як був. Нічого тут не помінялось. Е, далі. Тут хата Шайлушая. Тут хата не знаю кого, хтось будував. Е, тут моя хата. Що далі? Так, що додавалося? Тут е, така хатка. Вона була, але ми її переробили, тому що той, хто тут живе, захотів переробитися. Е, далі. Склад новий. Отакий тепер. Е, далі. Статуетка така. Тут курятник. Тут ще щось не знаю, що я робив. Дуже збільшили територію ми. Тепер вона величезна-величезна. Е, дуже велика, можна буде скільки хочеш. Тут, е, тут банька. Баня. Ну, типу баня, типу озеро. Типу такого. Можна поплавати. Далі, ото ми дуже довго будували. Новий паркан. За це. Отакий от величезний. Він дуже великий. Отаке ми збудували. Отак так все у нас виходить. Що вам ще можу показати? Е, так. Отут вот так. Хто хоче, заходіть. Приймаю всіх. Напишіть хіба коментарі, хто хоче. Можемо вийти за цивілізацію. Можна отак от виходити і там через ті ворота великі. Е, так, я ще вам хочу показати надпись. Атернос. Е, вот вона. Там от просвічується. JanKato пише. Тут треба далеко йти. Ну, от таке. Там все як було. Спаун. Можемо так от телепортнутися. Просто пишемо спаун. Іменно спаун. А вот, то що пише тут. JanKato. Тут пише JanKato. Отут я такі додав штуки, що за тобою дивляться. Прикольно. Е, тут ПВП така. Ну, коротше, все отак от. Що, будемо прощатися. Всім па-па, з вами був Юра Клепач. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, і в мене буде мотивація, я буду випускати більше відео. Усім па-па.